Дуже смачний чізкейк з шоколадно-ванільним ароматом та гарним малюнком зебри. Основу для чізкейку я приготувала шоколадну, таку саму, як для повітряного чізкейку з вишнями. Дивіться рецепт у підказці на екрані. У цьому відео я розкажу, як зробити таку гарну сирну частину. Мені знадобиться кілограм м'якого кисломолочного сиру. До сиру додаю 3 курячих яйця, пакетик ванільного цукру, дрібку солі та 3-4 столові ложки цукру. В якості стабілізатору я додам 2 столові ложки картопляного крохмалю. Тепер мені знадобиться блендер. Сирна маса має стати гомогенною, без грудочок та доволі рідкої консистенції. Якщо кисломолочний сир доволі сухий, додайте декілька столових ложок нежирної сметани для досягнення необхідної консистенції. Сирну масу необхідно розділити на дві приблизно рівні частини. В одну частину я додам какао-порошок 3-4 столові ложки та ретельно перемішаю блендером. Отримані два види сирної маси викладаю на підготовану шоколадну основу невеликими порціями, починаючи з маси білого кольору. Якщо шоколадна маса погано розтікається, допомагаємо їй ложкою. Продовжуємо викладати сирні маси до повного їх закінчення. За допомогою зубочистки робимо зверху візерунки. Готую чізкейк у мультиварці в режимі випічка протягом 1 години. Готовий чізкейк після охолодження виймаємо з форми та отримуємо смакове та естетичне задоволення.